Привіт всім! З вами знову LEGUN Роман, майстер по укладці натурального каменю. Сьогодні я хочу вам показати роботу в місті Калуші, Галичина, де є вставлені декори, які дещо символізують. Зараз вам поясню, що і до чого. І використаний суміш каменю луганського крупнозернистого піщаника і жовто-гарячого, і луганського піщаника дрібнозернистого. І саме на контрасті кольорів я і зіграв. Отже, поїхали. Паде дощ. Сьогодні у нас дощ паде. І цей дощ у Божій доброті, бо наступає новий місяць і будуть гриби в горах. І я поїду і назбираю грибів. Отже, загальна картина – це магазин на Височанці для калушан. Отже, коли він відкриється, не забудьте відвідати. Господар Андрій. Гарний чоловік. Так. Що у нас тут? Продукти. Так, щоб стало зрозуміліше, є станція техобслуговування і хлібзавод чи хлібопекарня. От. А туди там село Вістова. Це в сторону вон там Вістової, бачите? Де вона є? Вістова. Вістова там. Так, поїхали до роботи. Отже, це крупнозернистий піщаник луганський. Я дуже його любив, у нього дуже красива текстура, самі бачите. І колір дуже гарний, і от, рельєфний такий камінь, прекрасний камінь. А це піщаник дрібнозернистий, також луганський. От вставочки з торця піщаника. Ну, бачите, різних форм. Ніколи не намагайтесь дотримуватись якихось правил у вставках. От як у вас виходить, і так от плямочку залишіть собі, так і вставляйте. Чим кривіше і чим неправильніше може вам здаватись, тим воно красивіше потім виходить. Тут колона. Я тут експериментував перехід торців через кут. От бачите?
Гарна колона вийшла, мені дуже сподобалося це самому. Якщо б у мене колись була колона, я б десь на будинку чи де, я б намагався це відтворити. Отже, про символи. Спочатку про відкоси. Зверніть увагу, як в мене тут було вимуровано дуже криво, і двері не давали, щоб зробити 90 градусів кут. І я зробив тут хід конем. Я розвернув кут, плавний перехід на стіну, і вийшло досить, досить непогано, скажімо так, навіть красиво. Отже, про символи. Символ номер 1 – це носоріг. Носоріг символізує впертість, ціленаправленість. Бачу ціль, не бачу перешкод. Це символ гарного бізнесмена. От кожен бізнесмен повинен бути як носоріг. Тобто, якщо вам заважає щось, рогом і товстою шкірою пробивайте собі дорогу. Як носоріг. Бачите, такий гарний. От. І символ number 2 – це слон. Слон – це витривалість, слон – це сила. Знову ж, товстошкірий слон, він символізує також бізнесмена, який багато може на себе загрузити і багато понести. Тобто кожен з нас, хто планує стати бізнесменом, він повинен звалити на себе багато, як слон, і понести, і всі перешкоди розкидати рогом, як носоріг, і вперед. Отже, тут цоколь магазину. Знову ж таки, бачите, як майстри робили вкраплення, хаотичні вкраплення торця. Я відійду трошечки далі, щоб було видно загальну картину. Ця робота також одна з найвдаліших. Тут була позитивна атмосфера і відповідно камінь лягав в руку. Тут підібрався гарний камінь, тут в мене працював дуже гарний колектив. І мені тут працювалося легко.
Скажімо, оцю частину, оцю, що ви бачите, вхід, це робив я особисто. Сюди наліво працював мій майстер Петро. А тут працювали з цього боку майстри Віталій і Ігор. Гарна робота, я нею дуже задоволений. Андрій, якщо ти бачиш мене, привіт, Андрій. Андрій — це власник.